Апаратна нарада у міськвиконкомі цього понеділка розпочалась з неприємної новини. За словами першого заступника мера Валентина Герасименка, Полтава повністю готова до опалювального сезону. Однак профільне міністерство не дає місту лімітів на газ. У листі «Полтавагазу» на адресу мерії йдеться. За інформацією від Д К «Газ України», на жовтень поточного року жодному з підприємств комунальної теплоенергетики Полтавщини не будуть виділені ліміти природного газу. Починаючи з першого числа поточного місяця, «Полтавагаз» не зможе відпускати газ підприємствам без виділених ресурсів. Полтавським міським головою, зазначає Валентин Герасименко, вже направлено листа до губернатора Полтавщини з проханням посприяти вирішенню даної ситуації. Міським же управлінням доручення на місці.
Управління освіти і охорони здоров'я прохання промоніторити і доповісти про температурний режим у закладах. Юридичному управлінню знайти можливість у правовому полі розпочати опалювальний сезон таким чином, щоб і постачальники газу, і теплопостачальні організації від цього ніяким чином не постраждали.
На порядку денному про хід виконання постанови Кабміну про посилення соцзахисту населення під час оплати житлово-комунальних послуг. Для призначення житлових субсидій громадяни мають заповнити заяву та декларацію про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, працюючи довідки про доходи за шість попередніх місяців.
Функція по збору решти документів та перевірки направленої інформації громадянами, необхідних для призначення, для призначення житлових субсидій, покладена на працівників управління.
Пенсійним фондом, зазначають голови райрад, було направлено пакети документів пенсіонерам додому. Самими профільними райуправліннями проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота, створені тематичні стенди, листівки. Втім, прогнозують більший наплив звернень громадян ще попереду.